Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Дякую за підтримку, дякую за те, що кількість нашої громади зростає. Як і обіцяв, ми будемо реагувати на ваші пропозиції, вже робимо це. Недавно ми з журналісткою Анастасією Норіциною записали, мені здається, цікаву розмову, де, власне, і намагалися відповісти на ваші зауваження, пропозиції, ідеї. Буду дуже просити вас робити це і надалі, тому що я хочу, щоб наше коло, коло розумних людей збільшилося. Чим таких людей буде більше, тим є більше шансів, що ми вирішимо всі свої питання. А сьогодні, дорогі друзі, я хотів поговорити про один факт, за яким проглядається дуже чітка тенденція. Цей факт, на мою думку, є обурливим. Ну, вибачте за емоції, але те, що написав президент Трамп в своєму Truth Social, в цій його соціальній мережі, воно у мене щонайменше нічого, крім дуже негативних емоцій, не викликає. Дивіться, що пише президент Трамп. Він пише, що ми обговорили з президентом Путіним атаки українців на російські літаки. Він не говорить про те, що Росія напала на Україну, що у нас уже 15-й фактично, ну, вибачте, 11-й рік фактично іде війна, що останні 3,5 роки це повномасштабне вторгнення, це, згідно з документами Організації Об'єднаних Націй, типова агресія. Це зрозуміло всім і кожному, але не зрозуміло президенту Сполучених Штатів Америки. На тлі останніх повідомлень про те, що він дав доручення, скоріш за все, сам через міністра оборони позбавити нас дуже важливих елементів, які допомагали збивати дрони, то це є, ну, власне, лінією. Таких фактів, до речі, їх немало, ми про це з вами говорили, але це і справді, ну, викликає, ну, розуміння того, що насправді ситуація з позицією керівника Білого дому, вона перетворюється для України, і не тільки, до речі, для України, на вельми загрозливу. Власне, про що свідчить ця заява?
Що для Трампа насправді немає поняття, хто є агресор, хто є жертвою агресора, хто нападає, а хто захищається, хто є диктатором, а хто є жертвою цієї диктатури. Навіть якщо говорити про те, що відбувається в самій Росії, то Трампу байдуже. Він не бачить впритул, що Путін, власне, утворив, вірніше, відновив те, чим Росія була завжди, концтабором, з невеличким періодом якоїсь умовної такої свободи за теж царя, але більш-менш демократичного, маю на увазі Бориса Єльцина. Тепер це знову той самий концтабір, де не можна говорити, де не можна думати, де не можна діяти, тому що тебе за будь-що, що не відповідає встановленим нормам, а ці норми драконівські і антидемократичні, кинуть за грати. Трамп цього не бачить. Трамп цим не цікавиться, йому байдуже. І він іде навіть далі. Він в цьому своєму дописі говорить про те, що Путін йому сказав, що він жорстко відповість. Ну, що мав би зробити адекватний, демократичний лідер? Він мав би застерегти Путіна від того, що в разі якогось неадекватного заходу з його боку він отримає негайну відповідь. Що ми читаємо в цьому дописі? Та нічого подібного. Він це прийняв як факт, як норму і жодним чином на це не прореагував. Про що це говорить? Це говорить про те, що він фактично дає добро Путіну на те, що він буде вчиняти чергові злочини проти мирного населення України. Ми маємо ці приклади щодня, в тому числі і сьогодні, на жаль. Підемо далі. Хто є союзниками головної терористичної держави в світі Росії? Так, ви праві, серед них є і Іран. Так що говорить Трамп? Трамп говорить про те, що він буде дякувати Путіну, якщо той допоможе йому врегулювати іранську ядерну проблему. Ну, ми знаємо, про що йдеться. Йдеться про те, що Сполучені Штати Америки не хочуть допустити, щоб у Ірану з'явилася ядерна зброя. І це правильно.
Але методи досягнення цієї ідеї є абсолютно ненормальними. Він звертається до союзника Ірану з тим, щоб союзник Ірану у якийсь спосіб посприяв тому, щоб Іран відмовився від ядерної зброї. Ну, більшого, ну не хочу сказати слово глупства, але я скажу наївності собі важко уявити. Іран допомагає Росії в її війні проти України. Іран дестабілізує ситуацію на всьому Близькому Сході. Іран загрожує інтересам Ізраїлю, ну, який начебто залишається союзником Сполучених Штатів Америки і якому начебто Трамп має допомагати. І разом з тим він звертається до Путіна з тим, щоб врегульовувати це питання. Це або ну, тотальне невігластво, або наївність, або ці речі разом узяті, або ж інший варіант. Це, скоріш за все, тенденція, що Трамп остаточно відмовився від того, що називається лідерством в світі. Він справді демонструє, що він в жодному випадку не лідер, а він лузер. Він програє Путіну, він боїться Путіна і він йому підігрує в усіх можливих випадках. Це дуже сумний висновок, але ми повинні прийняти його таким, яким він є. США остаточно віддаляються від Європи, США остаточно уходять від допомоги в тому, щоб врегулювати цю ситуацію, яка є внаслідок російської військової агресії. США залишають Європу на призволяще, фактично даючи Путіну можливість знову і знову займатися своїми розбійницькими справами. Це погано для України. Це означає, що жодної практичної допомоги від США ми не отримаємо. Дай Боже, щоб те, що було законтрактовано ще за Байдена, ми отримали, хоча бачимо зараз і тут у нас виникатимуть проблеми. І це говорить про те, що на Трампа нам не варто розраховувати. Він буде танцювати з Путіним, він буде виправдовувати будь-що, що дає йому можливість не засуджувати Путіна жодним чином. Він звернувся до сенаторів для того, щоб вони поки що зупинили роботу по просуванню своєї резолюції, яка має накласти на Росію справді жорстокі санкції.
Сенатор Грем пообіцяв трошки почекати. Я щиро сподіваюся, що це чекання буде недовгим і що все-таки політичний клас Америки схаменеться і почне ставити Трампа на місце. Інакше роль Америки як лідера демократичного світу буде похована. Про це можна буде забути. Саме тому, дорогі друзі, нам потрібно знову і знову орієнтуватися на наших європейських партнерів. Ми з вами про це постійно говоримо. Дуже добре, що є гарні, хороші, позитивні для України новини відносно виробництва озброєнь і в Україні, і за межами, які будуть фінансуватися нашими західними партнерами. І саме через це ми знову і знову розуміємо, що європейська безпека – це безпека всіх, і Україна тут гратиме свою вирішальну роль. Але ми так само пам'ятаємо, що безпека буде лише тоді забезпеченою, коли Росія знову стане маленькою. Робімо все, щоб це сталося максимально швидко. Слава Україні!